Вітаю вас, друзі! Нещодавно російська армія зазнала нищівної поразки на Харківщині. Росіяни буквально тікали із нашої землі у зв'язку із успішним наступом Збройних сил України. І ось один російський окупант вирішив записати відео та розповісти, як він там перебував на Харківщині і як він бачив цю поразку своїми очима.
А потом говорят, а как это прорвали? Ребят, да очень просто. И а, накапливаются большие проблемы. Вы собственную армию не можете заставить воевать. О чем речь идет?
Те, що він розповідає, дозволяє непогано скласти враження про загальний морально-психологічний стан сьогодні у російських військах, а також щодо тривалості життя російського солдата.
Под Изюмом, где срок жизни бойца от недели до трех.
Словом, це дуже цікавий матеріал, погляд із того боку, і особливо він цінний тим, що окупант розповідає не про якусь міфічну російську перемогу, а саме про одну із найбільших поразок російської армії.
Вам будет, конечно, интересно, потому что все пытаются понять, а как мы так обосрались.
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Я традиційно хочу вам нагадати, що ваша підписка посилює спільноту українського Ютубу, тому обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть лайк до цього відео, залиште під ним коментар, все як завжди, аби це відео набрало більше переглядів. Отож, коли Збройні сили України пішли у наступ, то цей окупант зі своїм підрозділом отримав команду героїчно тримати оборону, лишаючись там на місці, без техніки та без зброї.
Нам сказали сдать оружие девятого числа, сдать технику. И Гюрза намеревался выехать, а нас оставить под Изюмом, без оружия, без техники для выезда.
Тобто він каже про те, що поблизу Ізюма його та його підрозділ хотіли просто кинути, але ж це наче як було планове перегрупування.
Принято решение перегруппировать российские войска.
Це було дуже планове перегрупування, під час якого підрозділ цього окупанта хотіли залишити у котлі, але вони вирішили усе ж таки не здаватися. Ну, росіяни ж вони не здаються, тому він почав думати, як їм тікати самостійно.
Ну, пришлось выходить самим, да. Собирать две роты, два КАМАЗа, газелька,
Уся втеча російських окупантів із Харківщини була дуже добре організована. Вони завчасно отримали усі маршрути та координати, куди саме їм треба тікати.
без карт, без распоряжений. А нам ничего не дали, не довели ни маршрут движения, ни местонахождение базы.
Коротше, усе було як завжди, русські своїх кидали. При цьому цей окупант також скаржиться і на те, що примусово мобілізовані мешканці тимчасово окупованих територій України якось не дуже хотіли виконувати свої обов'язки і вночі просто тікали із блокпостів.
Вот мотивации у людей нет.
Я про мобилизованных эл эн эр, дэ эн эр не говорю. Там их на блокпосты покидали, они ночью с блокпостов уходят ночевать. Их никто не контролирует.
Та така прекрасна дисципліна не тільки серед примусово мобілізованих, а також і серед росіян, які приїхали воювати проти українців.
Ловлю одного, а он ходит на босу ногу в оранжевых бутсах футбольных. Я говорю, а что такое? Пацаны смеются, говорят, он, говорит, тут только протрезвел.
Та це ж звичайний стан російського солдата. Чому він так дивується? Того самого дуже дисциплінованого російського солдата, дуже відповідального російського солдата і дуже влучного.
Ну, кто понимает, тот поймет. Значит, у меня человечек не может на сто метров с пристрельного автомата попасть в лист а четыре.
Натомість оцей російський окупант постійно скаржився на те, як збройні сили працювали по їхніх позиціях, що у них практично не було часу перепочити.
А представляете, когда за три дня подряд там фронтовой бомбардировщик, вертолет, потом Байрактар прилетает. Каждый день новые <clears throat> сюрпризы.
І таких сюрпризів для росіян Збройні сили України підготували іще багато. Ну і також оцей окупант відзначає дуже хорошу злагодженість у Збройних силах України.
Интересует, вот нормально организовано. Там, где я работал, там было достаточно нормально организовано взаимодействие.
Натомість у самих росіян на Харківщині не було нормальної взаємодії, не було злагодження, і підрозділи не хотіли один одному допомагати. І, власне, саме тому їхня оборона і посипалась.
Потому что никто э, ко мне не приедет, никто меня прикрывать не будет. Даже большая проблема вытащить э, наблюдателей-корректировщиков на передовую. Не пойдут.
І це, я нагадаю, та сама російська армія, яку російські ж пропагандисти називали другою армією світу, та сама армія наддержави, із якої росіяни усе частіше тікають.
Сколько ушло. Сколько сбежало до ввода на Украину. Сколько росгвардейцев поразбежалось. Мы ж как-то скромно об этом умалчиваем.
Маю відзначити, що ці проблеми російської армії, про які каже окупант, вони не локальні і вони стосуються не тільки підрозділів, які були саме на Харківщині. Проблеми ці є глобальними. Зокрема, також є і проблема абсолютно поганого ставлення до легко поранених росіян.
Сейчас, если вам попал осколок или пуля в руку, ногу, неважно, но не раздробила кость и не повредила, например, там крупные артерии, то это не считается легким ранением.
Бувають іще випадки, я про них розповідав у одному із нещодавніх випусків, коли росіяни потрапляють у шпиталь із серйозними пораненнями, але їх потім знову виганяють на передову та кажуть, що вони цілком здорові. І все це робиться для того, аби просто банально не платити їм гроші.
То есть Великую Отечественную считалось, сейчас не считается. Это чтобы денежку не платить. У меня ребята, которые были ранены, уже почти три месяца прошли, им деньги не пришли.
Людям, которые на вас работают, денежку-то не платите.
Загальна стратегія проведення атак у росіян також дуже хороша для нас із вами, тому що їх відправляють просто вперед, як гарматне м'ясо, щоб вони пошвидше подохли. Ну, бо ви ж пам'ятаєте, баби нових наражають.
Вы представляете, что такое атаковать противника, которого, которого в три раза вас больше? А мы именно так и работаем.
І зрештою, оця істота навіть почала зізнаватись у тому, що у росіян є серйозні великі втрати.
Вот, у вагнеров большие потери и так далее. И нечем. Люди-то, извините, заканчиваются.
Ну, почнемо із того, що людей там у їхній недоармії немає, а значить, люди не можуть закінчуватись. І продовжимо тим, що ви, друзі, не дивуйтеся тому, що російський окупант каже про серйозні великі втрати у їхній армії, тому що інколи про таке почали говорити зараз навіть на російському федеральному телебаченні.
По очкам очень сложно выигрывать. Мы теряем огромное количество людей. У нас есть раненые, у нас есть
Потерь в вооруженных силах России нет.
э, большие успехи.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
І загалом не варто думати, що у росіян от просто завтра, післязавтра закінчаться солдати. Це не так, тому що далі їм їхня пропаганда знову буде розповідати про те, як українці їдять дітей.
Чернокожие наемники ездят по Купянску, отстреливают людей.
Они готовы есть наших детей.
І частина росіян на це поведеться та піде і вступить до російської армії. А якщо і це не спрацює, то тоді дружок Путіна Пригожин може, як завжди, понабирати засуджених у російських колоніях.
Наверное, слышали, Ч В К «Вагнер» называется. Война тяжелая.
Стволы заканчиваются. Калибры когда-то закончатся. Как вы собираетесь-то побеждать?
Перемагати, очевидно, Росія не планує, тому що це апріорі неможливо, тому що Росія у цій війні приречена на поразку. Але у цього окупанта є свій рецепт для перемоги Росії. Треба просто розігнати Міністерство війни Росії.
Министерство обороны надо разгонять, понимаете? Вот тех торгашей, которые считают рентабельность солдата.
Проте він сам вже не вірить у те, що хоч щось може Росію врятувати.
И дальше будет хуже. Дальше будет еще хуже.
Деморалізація у російській армії після їхньої ганебної поразки на Харківщині почала стрімко зростати. І це для нас із вами дуже хороші новини, друзі. Проте не забувайте, яку ціну ми платимо за наші перемоги, та не забувайте, що війна іще триває. Тому обов'язково допомагайте Збройним силам України, допомагайте українській армії, і вона робитиме так, що оці недобиті загарбники потім не зможуть після чергової своєї поразки вже записувати жодне відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.